Всіх вітаю на каналі Подвір'я, мене звати Інна. Хочу зразу подякувати глядачам мого каналу за дуже приємні, теплі, добрі, цікаві коментарі. І на базі ваших коментарів, бажань, прохань знімаю сьогодні відео про гусей. У мене вже є багато відео на каналі про гусей, і навіть в такому форматі є. Але сьогодні вам розповім про те, що я помітила за роки утримування гусей, які в них характери, як вони створюють сім'ї, як я їх вирощую і тому подібне. Беріть щось смачненьке і приємного перегляду. І так, друзі, гуси. Гуси – це дуже соціальні тварини. Вони стадні. Їх можна порівняти з цесарками. Напевне, це буде найближче порівняння. З курми ні в якому разі, тому що кури самі по собі. Вони якщо біжать десь, то вони розбігаються по всьому подвір'ю там чи взагалі де куди хочуть, туди бігають. Цесарки разом усі ходять, гуляють. І якщо щось стається, вони звуть на допомогу і допомагають один одному. Індокачки також, можна сказати, самі по собі, але в них таке щось середнє, знаєте, між гусьми і курми. От, індики ще більш-менш стадні, але так само вони не настільки прив'язані один до одного, на мою думку, як все-таки гуси. Це із досвіду. Я вам вже не раз казала, що я завжди спостерігаю за своєю птицею, я просто люблю тварин, і мені цікаво, як вони все-таки ведуть себе, що вони роблять. Взагалі, я на вулиці знімаю. Ось, і взагалі це цікава тема, тому всім рекомендую, хто хоче зайнятися господарством, сільським господарством, розведенням тварин, то знайдіть трішки часу і поспостерігайте. Для мене це навіть того, що це було цікаво, але мені було ще і це як релакс, особливо коли на душі погано, чи там щось трапилось, поганий настрій. Мене завжди рятували мої тварини. От я завжди любила приходити на господарчий двір, сидіти, дивитись на них, гладити їх, спілкуватися з ними, щось робити, тобто там прибирати, годувати. Ну, це типу як непланово, тому що годували ми птицю, звичайно, що кожен день по 2-3 рази. Дивлячись, яка птиця, а з малюками взагалі потрібно через кожних пару годин до них ходити, навідуватися, тому що діти є діти.
Мисю-сю-сю-сю. Мисю-сю-сю-сю. Пі-пі-пі. Перинка така, пушинка така маленька.
Так що я від цього просто кайфувала, отримувала задоволення. І взагалі я вважаю, що в нашому житті головне займатися тим, що приносить тобі задоволення. Тобто, якщо праця дорівнює хобі, то це можна сказати, що ти виграв джекпот в житті. Тому я просто від цього кайфувала, мені подобалось. І так як я постійно за ними спостерігала, я можу записати відео і розповісти вам про саме свій досвід, своє бачення саме таких прекрасних тварин, як гуси.
Для мене гуси є одними з найцікавіших тварин на господарстві, тому що вони соціальні і вони утворюють сім'ї. От я люблю ту птицю, яка така, знаєте, типу як сімейна птиця. Значить, я думаю, що в принципі для вас вже не секрет, що гуси створюють родини, сім'ї. Тобто самці обирають самок, самки обирають самців. І в цьому заключається їхня особливість і так само, в принципі, і цікавість. І проблема навіть, тому що коли гине, наприклад, хтось із сім'ї, там чи самець, чи самка, то їхній партнер не факт, що буде вже потім в майбутньому створювати нову сім'ю. Хоча у мене виходило, але це в основному з молодими гусьми, яким там не більше 1,5 до 2 років. Зараз я вам розповім із моїх оцих останніх перед війною гусей, що в мене були, чи як крайніх правильно назвати, тому що надію, що вони в мене ще будуть. Ось, як відбувалося у мене. Зараз я вам розповім. Про гусей, про яких іде мова зараз відео, ви можете подивитися на моєму каналі. Вони у мене були ще 2 роки тому, можете подивитися. Як я їх собі знайшла і придбала. Ми поїхали до однієї жінки, яка знаходиться в Бородянці, і по рекомендації іншої людини, в якої я брала інкубаційні яйця, і ця людина сказала, що там є така жіночка, яка займається гусьми. Якщо ви хочете, можете поїхати. Ми поїхали, побачили гусей. В неї були вони не чистокровні, в неї там був легард змішаний із сірою, і ще там якихось намішано було. Мені було це взагалі не принципово. Мені просто сподобалися її гуси. Вони були крупненькі, і мені подобалося, що вони не чисто білі, а і ще з сірими такими вставками. Коли я побачила цю гусочку, її назвала пізніше я, коли вже привезла до себе на господарство, Гошка. Про неї є багато відео, якщо цікаво, подивіться мої попередні старі відео. Я ж думаю, як же ж мені її гусака взяти? З цього господарства, в якому я брала цю гошку, можна було б вибрати гусаків, і я так і зробила. Я спитала цієї власниці гусей, як можна створити сім'ю, бо я знала, що гуси створюють сім'ї. А вона каже, що це один виводок, ви можете брати, вони між собою не конфліктують, і вони вам будуть все одно, типу, як разом, і буде вам сім'я. Ну, взагалі-то я знаю таку інформацію, що саме простіше створити сім'ю гусячу, це коли їх вирощуєш з дитинства. Ви можете взяти, наприклад, два виводка, чи там інкубаційні яйця з різних господарств, разом їх вивести. Тільки що, коли будуть виводитися, спочатку яйця помітити, потім гусенят помітити, щоб, типу, як не було інбридингу, типу, як щоб не від однієї сім'ї у вас були гуси. Але так як вони рости будуть у вас разом, вони з дитинства будуть знати і любити один одного, і ви собі потім спокійно можете залишати там гусака і гусочок, чи там пару сімей в одному стаді. Ось.
І тут так само, в принципі, я зрозуміла, що ну да, вона права, тому що так саме простіше і саме, напевне, правильніше. Ну і я взяла. Виходить, що я взяла цю гошку, гусака і ще пару гусочок. Здається, біленькі. Одна сіренька була, друга біленька. Я купила собі на господарство оцих гусей, привезла додому. І як виявилося, що цей гусак, якого я взяла, ображав гошку. Тобто він тих двох гусочок любив, а гошку він чомусь ображав. А так як сенс у мене був завести гусей тільки такий, щоб бавитися з тією гошкою, мені дуже сподобалася гуска, така красива і спокійна, ну така класна гуска взагалі. Отак, знаєте, є такі тварини, в яких просто закохуєшся, і ти не можеш з ними нічого зробити. Тобто ти їх не заріжеш, тобто вони з тобою назавжди. Ну, у нас вийшло не назавжди. Цю гошку пізніше, коли ми розпродували господарство, ми продали гарним людям, вони забрали, але то вже зовсім інша історія. І от я дзвоню цій жінці і кажу, уявляєте, він, говорю, все, раді чого це робилося, раді цієї гусочки, він не прийняв її, він тих двох любить, а її не любить. Ну і вона каже, ну приїдь, візьми ще одного гусака, або давай поміняй, забери того гусака, привези того другого гусака. Я так і зробила, привезла їй того гусака, взяла іншого на заміну, привожу. І що виходить, друзі, що він приймає гошку, той другий гусак, а тих двох гусачок відкусує. І я думаю, блін, да що ж це таке? Ну, що ж робити? Я дзвоню їй, кажу, така ситуація. Вона каже, я не знаю, що робити. Ну, я вирішила вже більше жінці цій голову не морочити. Я вирішила цього гусака просто продати на плем'я, я його виставила оголошення, я його дуже швидко продала. А взяти гусака вирішила ризикнути в іншому зовсім господарстві. Це був ризик, звичайно, що я була не впевнена, що це вийде, тому що це дорослі гуси вже, і, ну як, вони не дуже там прямо, їм не по 4 роки, але це молоді дорослі гуси. Ну, я вирішила, що ж зробиш? Треба, значить, щось робити. Я вирішила взяти гусака зовсім в іншому місці, датського легарта. І так, друзі, продовжуємо про гусей, про те, що я про них знаю. Довелося змінити локацію трішки. Ну, я думаю, це не має ніякого значення. Вибачте, трішки вітер в кадрі. Така сьогодні погода. Значить, дивіться, ми поїхали в інше господарство і придбали там гусака. Він там жив сам, в нього не було гуски. Я тоді подумала, що це гарний варіант, тому що якщо гусак самітній, самотній, то він має прийняти моїх гусачок. І, друзі, так і сталося. Я його привезла до себе на господарство додому. Він зразу почав активно співпрацювати з гусочками, нікого не ображав. Потім у мене залишилася гошка і ще одна гусочка. Третю гусочку я також продала. І вийшла у мене така сімейка. Так що враховуйте, будь ласка, те, що гуси створюють сім'ї, і вони страждають, можуть навіть відмовлятися від їжі, можуть навіть гинути. Ну, отака це так цікава птиця. І якщо у вас сталося так, що хтось із них пропав, то ви можете спробувати все-таки на заміну знайти самця там чи самку і спробувати створити сім'ю. В якому відсотковому співвідношенні це буде позитивний чи негативний результат, я вам сказати не можу, тому що я думаю, що як і в людей, так і в тварин все індивідуально. У них так само є свої якісь характери і якась особлива у кожного поведінка і тому подібне. Так що отакий досвід у мене був. Ще раніше, років 10 тому, у нас також були гуси, у нас тоді були кубанці, також нечистокровні. Значить, гусака звали Гога, гусочку я не називала навіть. Просто я тоді не сильно так серйозно займалася цим. Але гусей же захотілося, бо я їх люблю ще з дитинства, обожнюю просто гусей. Ось, ми якось поїхали на базар з татом, а наш тато був проти гусей. Хоча він їх любив, вони йому подобалися. Але був проти по тій причині, що він займався озелененням, вирощував різні рослинки, і він знав, що гуси – це живі газонокосарки, і вони, коли бачать, що закінчується трава, вони з'їдають навіть і рослини, тобто якісь кущі, там навіть кору можуть обгризати. І по цій причині він гусей не хотів. І ще мені здається, що він не хотів гусей, того що йому було важко їх рубати. От реально гусей дійсно важко позбуватися методом вбивства. Може через те, що вони дійсно соціальні, може через те, що вони якось ведуть себе по-іншому, ніж качки, наприклад, чи кури. Але йому, я бачила, що йому було важко їх рубати. Тому я думаю, що і по цій причині він гусей не хотів. Але ж треба ж виконувати забаганки своєї доці, і він якось погодився. Ми поїхали на базар. Я не знаю, по курчат, здається, докупити під квочку. У нас тоді квочка вивела мало курчаток, і нам потрібно було в Ірпінь поїхати на базар купити ще добових курчаток. І коли ми були на базарі, ми побачили, що продаються гусята. Там були сіренькі і біленькі. Ну, як ви думаєте, Інна купила гусенят чи ні? Інна вмовила свого тата чи ні? Звісно, що вмовила. І тоді ще з нами мама їздила, мама також дуже любить гусей. І так само тварин, ну, тобто сільськогосподарських, у нас з нею тандем. Та й тато мій завжди любив, просто що він знав, що це на його руки все. <laughs> Ну як, я ж також дуже багато цим займалася. Це вже оці крайні роки перед війною я, напевне, 70% робила всієї роботи по господарству. А на той момент 70% робив тато, тому що я тоді вчилася, студенткою була, ось, і хотілося і там, і там, знаєте. Ось. Ну і що, ми взяли з трьох гусей. Здається, ми взяли білого, сірого і ще одного, не пам'ятаю, якого кольору, чи двох сірих, чи одного білого, чи навпаки, неважливо. Я знаю, що в нас в результаті вийшло два гусака і гуска. Одного гусака ми кудись сплавили, здається, продали, коли виростили їх. І залишився в нас сірий гусак Гога і сіра гуска, ну просто гуска, типу, без імені. Ну і вона несла яйця, вона нанесла яєць, але вона не сідала. І зараз такий важливий момент, зразу відповім на запитання моїх глядачів, ви мене запитували якось, що чи можна гусячі яйця вивести качкою. На той момент у мене були індокачки, ну у нас були індокачки. Квочки тоді не сідали, бо в нас кури такі собі були, індичок не було. Ось, а індокачки сиділи. Тобто, ну, індокачки – це універсальний, напевне, для водоплавної птиці інкубатор, живий інкубатор. І я тоді подумала, чого ж не сідає ця гуска? Ну, вона несе яйця, яйця були не сильно крупні, самі гуси були не сильно крупні. Вони високі ножки мали, довгу шию, ну, я думаю, ви знаєте, як виглядають кубанці, чи помісі кубанці. Ось, і вони галасливі були такі, знаєте, але гусак дуже такий був, так як він вирощений був моїми руками, так сказати, ми його гладили, він підходив, він обнімався з моїм татом, ну такий дуже прикольний гусак був, дуже гарний оплід яєць робив, любив свою гуску. Ось, а от гуска не сідає, ну от що ти, я хочу гусенят, от саме більше, чого я хотіла, це гусенят, от просто, вони такі прикольні. Ось, завжди це знала і до сих пір хочу їх, і прям капець. Я їх коли бачу, у мене руки чухаються. І що? І багато нанесла яєць. Я ті яйця продавала через інтернет. Людина мені якось написала, якась, коли я виставила на OLX, пам'ятаю ще тоді, чи ви не можете продати мені гусячих яєць на крашенки? Вона розмальовувала яйця. Кажу, звичайно, можна. Як зараз пам'ятаю, ціна була 10 гривень за одне яйце. Вона сказала, що може платити таку ціну. І для мене це були такі гроші, знаєте, ну якби не малі. На той час це були немалі гроші. Тобто за 10 яєць 100 гривень, ого, це зараз нічого. А тоді це були гарні гроші. Але ж яєць багато, от вона несла багато яєць і не сідала. А я хотіла гусенят. І тут у мене сідає індокачка, а вже до того у мене пару індокачок вже сиділо, тобто вже каченят нам мало бути вдосталь. І я думаю, блін, яйця не дуже крупні ці гусячі, думаю, може підсипати. Я підсипала під індокачку 7, здається, гусячих яєць. Качка сиділа, нагрівала їх, все добре було. Потім через днів 6-7 я перевірила, просвітила яйця, побачила, що там розвивається ембріон. І тут сідає ще одна качка. Я беру ще яєць гусячих, підкидаю ще під нову качку. І так я пару качками вивела гусенят. Вони, до речі, дуже гарно вивелися. Так як качка і гуска – це водоплавна птиця, качка собі мочилася, сідала мокра на яйця. Вона їх перевертала, гарненько їх вигріла. Ви ж знаєте, що індокачки гарно виводять каченят, і так само гусячі яйця можуть вигріти. Просто ви дивіться, які розміри яєць. Якщо під качку я кладу 15-17 індокачиних яєць, вони ж також бувають крупніші, бувають мілкіші, ну, середніх будемо брати, то під індокачку такого розміру середнього можна підкинути десь біля 7 яєць. Але обов'язково треба через днів 6, 7, 8 просвітити і забрати неоплідні, тому що в гусячих яйцях Буває таке, що є неоплід. У качиних рідко, от у мене на господарстві, в індокачиних яйцях неоплоду було, ну, менше, напевне, 2%. Там, ну, майже ото підкладеш 17, 15 каченят виведеться. За урахуванням навіть того, що там якесь може де пропаде, чи там десь замне, чи ще щось. Ось. Але цей гусак, який в нас був, Гога, він робив своє діло гарно, і ці яйця всі були оплідні. Я не пам'ятаю, щоб я викидала неоплідні яйця. І що ви думаєте? Перед тим, як вже мали лупитися гуси, я інтуїтивно, я тоді так особливо і нічого не читала, ніякої інформації в інтернеті. Я інтуїтивно їх іще перед виводом, коли вони почали вже надкльовуватися, тепленькою водичкою змочувала додатково. І качка сідала мокра, і ще я змочувала. Ось, і коли почалися вже виводитися гусята, то деяким гусенятам було важкувато прокрутитися. І на тому моменті, коли я бачила, що це можливо зробити, я трішки допомагала їм. Тобто я додатково змочувала і додатково допомагала трішки-трішки цю шкаралупу підколупувати, тільки обережно, щоб кров не текла, щоб воно змогло вибратись. І так у мене вивелося під однією качкою, здається, 5 гусенят, під другою трохи вивелося.
Також.
І такий вийшов у нас гарний табунець. Потім я, коли вони підросли, з'єднала їх в один табун, і у нас вийшло дуже багато гусей саме цієї пари Гоги із його гусочкою. Ось.